В ефірі Тернопіль я усім глядачам кажу добрий день. Дякую, що в цій годині ви з нами, і я готова розпочинати випуск новин. З 1 січня цього року виплатою лікарняних займається Пенсійний фонд України. Відповідні зміни прийняли в уряді. Зробили це для того, щоб оптимізувати і впорядкувати систему нарахування листків непрацездатності. З цього приводу сьогодні в Пенсійному фонді Тернопільщини провели брифінг. Про новинки розпитаємо в нашої журналістки Зоряни Яремишин. Зоряно, бачу тебе, чекаємо деталей.
Вітаю, Юлю. У Тернопільському пенсійному фонді повідомили, що така зміна стосовно виплати лікарняних простих людей не торкнеться, а насамперед торкнеться роботодавців. Власне, варто додати, що, як і раніше, лікарняні будуть виплачуватися до 5 днів з коштів роботодавців, а вже починаючи з 6-го дня ці кошти будуть надходити з пенсійного фонду. І також примітно додати, що у випадку лікарняних, які настали внаслідок нещасного випадку на виробництві, ці кошти надходитимуть починаючи з 18-го дня непрацездатності. При цьому закон скоротив час, протягом якого роботодавцям за поданими заявами, розрахунками мають надходити страхові кошти для виплат лікарняних від Пенсійного фонду України. Якщо раніше фонд соціального страхування перераховував кошти роботодавцям, починаючи з 10-го дня, то тепер після надходження заяви розрахунку в пенсійний фонд такі кошти на рахунки роботодавців мають надійти протягом 3 днів. І також варто додати, що відтепер заяву розрахунок роботодавці повинні надсилати не в фонд соціального страхування, а через електронні сервіси пенсійного фонду. В Пенсійному фонді Тернопільської області нам також додали, що вже починаючи з 1 січня до них надійшло близько 300 таких заяв розрахунків на виплату лікарняних. У мене наразі все.
Дякую, Зоряно. Більше чекаємо у сюжеті. Я ж продовжу. Майже 9,5 тисяч звернень, 4,5 тисячі адмінпротоколів і 183 скарги від дітей. Йдеться про домашнє насилля і такими є підсумки 2022 року. Слідчі територіальних підрозділів поліції розслідували 119 кримінальних проваджень, пов'язаних із домашнім насильством. З них 44 – це побої і мордування, а 20 – це умисне тілесне ушкодження. На профілактичному обліку в поліції знаходиться 2630 осіб, із них 347 – це жінки.
У Тернополі затримали двох чоловіків, які пограбували благодійний фонд «Карітас». Крадіями виявились тернополяни 30 та 33 років. Вони винесли 8 упаковок з памперсами і засоби гігієни для людей з обмеженими можливостями. Чоловіки у скоєному зізналися, а викрадене повернули, тож їх чекає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. І в продовження теми зловили чоловіка, який розмальовував будинки у Тернополі. Порушник таким чином рекламував наркобізнес. За написи на стінах тернополянин сплатить штраф, але окремо ним зацікавились і в підрозділі з протидії наркозлочинності.
До Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від приватного підприємця про те, що невідома особа розмалювала фасад будівлі. Правоохоронці обстежили територію та виявили, що ідентичні написи нанесені на стіни інших будинків, під'їздів, парканів. З'ясувалося, творчість незнайомця – це адреса телеграм-каналу, який займається збутом наркотичних речовин.
Проведеними заходами нами було встановлено, що невідомим чоловіком, який наносить графіті на фасадах будівель та будинків, являється житель обласного центру 1984 року народження. Також нами було встановлено причетність даного громадянина до подібних фактів, які відбулися по вулиці Руська та по вулиці Шашкевича.
Дільничні склали на чоловіка адміністративний протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також зловмисником зацікавилися оперативники підрозділу поліції з протидії наркозлочинності, адже чоловік може бути причетний до реалізації наркотичних речовин. Правоохоронці звертаються до жителів області повідомляти на лінію 102, якщо на фасадах будинків, гаражних приміщень, огорожах ви помітили якісь написи чи малюнки. Таким чином рекламують свій товар торговці наркотиками.
Лісова пісня належить державі. Таким є рішення суду. Прокуратура на Тернопільщині захистила у суді право власності держави на частку у майні пансіонату «Лісова пісня». Він знаходиться у Борщеві. Комплекс складається з нерухомого майна площею понад 4,5 тисячі метрів квадратних і земельної ділянки площею 8 гектарів. Вартість їх понад 2,5 мільйони гривень. Відтепер держава зможе щороку оздоровлювати дітей в рекреаційній зоні за бюджетні кошти. Перечекати у випадку повітряної тривоги. У Тернополі з кінця осені встановили 10 бетонних укриттів поблизу зупинок громадського транспорту. Сьогодні наші журналісти вирішили перевірити, в якому стані ці укриття, попитали людей, чи користуються такими. Зараз наша Оксана Мацьопа саме біля одного з таких укриттів. Оксано, вітаю, розповідай, що там.
Вітаю, Юлю. Зараз ми працюємо біля маяка на зупинці вулиця Дружби. Власне, біля такої зупинки встановили бетонне укриття, ще одну зупинку укриття, яка мала б забезпечити людей у випадку повітряної тривоги. Це місце, де можна заховатися, передбачено від частинок снарядів, уламків ракет або стрілецької зброї. Перші такі бетонні зупинки укриття з'явилися у Харкові ще у серпні, і там вони оснащені світлом, вайфаєм і камерами спостереження, аби люди могли бачити, який транспорт під'їжджає, і в разі потреби вже вийти з зупинки. У Тернополі ж такі укриття обладнані лавками для сидіння і світлом, але наразі з тих, де ми були, світло чомусь не працює. Власне, ми спілкувалися з тернополянами і гостями міста про доцільність таких зупинок і взагалі чи користаються вони ними у випадку повітряної тривоги, яка застала їх на вулиці, то більшість таки сюди заходить, не саме в цю, а в одну з 10, в місті в нас 10 таких зупинок укриттів, вони поставлені біля тих зупинок, де найчастіше і найбільше скупчення людей. Ми поки що були у 5 таких укриттях і варто відмітити, що найбрудніше з них на залізничному вокзалі. Люди не дбають про чистоту, власне, місце, де вони самі можуть знаходитися. Там трохи грязно. В всіх інших укриттях чисто, але не підключено або немає наразі світла. Ось, більше про думку людей і про стан таких укриттів ми розповімо вам вже у сюжеті у наступних випусках новин. Юлю?
Дякую, Оксано. Я так розумію, твій рейд продовжується, тож більше чекаємо ввечері. До інших тем тернопільський художник Олег Кіналь розробив відзнаку під назвою «Різдво в окопах 2022». Макет нагороди створив на прохання знайомого військового із Чортківщини. Саме він вирішив, що слід нагородити українських бійців особливими пам'ятними відзнаками. Тож, який вигляд вони мають, дізнавалися наші журналісти.
Різдво в окопах 2022. Саме таку назву має військова відзнака, ескіз якої розробив тернопільський художник та ілюстратор Олег Кінель. Ідею подав його знайомий Анатолій Петльований, який зараз захищає нашу батьківщину на фронті. Художник розповідає, військовий звернувся до нього з пропозицією намалювати пам'ятну відзнаку для наших героїв.
Він підказав, що бачив щось похоже на відзнаках українських січових стрільців під час Першої світової війни. І хотів би, щоб таку відзнаку могли вручати нашим воїнам, адже багато серед них зараз на фронті, і не серед родин за столом, а власне в окопах, сирих холодних окопах. І щоб якось їм була згадка про ці події, він запропонував розробити мені таку відзнаку,
Військова нагорода «Різдво в окопах 2022» наповнена багатьма символами. Олег Кінель каже, перед початком роботи проаналізував багато різних відзнак, тому насамперед вирішив за основу взяти семикутну зірку.
яка сходить над бойовим тризубом української армії. Внизу ви побачите меч наших воїнів і ялиночку з прикрасами. Це така пам'ятна відзнака, яка буде згадкою воїнам про то складні і тяжкі роки під час війни.
Для відзнак використають пошкоджені латунні гільзи від гармат. Наразі 3D-макет відзнаки передали до Львова. Тепер її виготовленням займається Анатолій Петльований. Крім відзнаки «Різдво в окопах 2022», Олег Кінель є автором ескізів багатьох інших нагород.
Це є орден за спасіння життя, який вручають кожного року волонтерам і медикам імені Ковальчука. Також це відзнака, яка називається Благословенне Тернопілля, це обласної ради. Також я випустив пам'ятну медаль, це ми розробив пам'ятну медаль сторіччя Чортківської офензиви.
Тернопільський художник Олег Кінель є автором багатьох ілюстрацій до відомих книг, як іноземних, так і українських авторів. У своїх роботах він намагається оживити героїв та показати їх у незвичних образах. Особливістю його творчості є яскраві ілюстрації до книг дитячої літератури.
Дякую вам, наші телеглядачі, що ви з нами у цей час і слідкуєте за останніми подіями міста та області. Дякую нашим Збройним силам, ви наша міць і опора. Вам дякую також тернополяни і українці, адже сьогодні Міжнародний день дякую. Тож, якщо ви ще не сказали цього слова тим, хто на нього заслуговує, то саме зараз час.
Якщо ви давно хотіли комусь за щось подякувати, але не мали нагоди, немає часу відкладати. Адже сьогодні, 11 січня, у світі відзначають Міжнародний день «Дякую».
Дякую.
За що ж і кому дякують сьогодні тернополяни і гості міста? Здогадатись неважко.
ЗСУ за новий день.
Ми йдемо додому.
Так, дякуємо за те, що ми можемо піти до себе додому. Так?
Так.
Люди перш за все дякують нашим воїнам за те, що захищають нас, Україну від ворога. А ще дякують за все Богу і батькам.
Збройним силам України велика вдячність за те, що вони тримають, то, наприклад, Соледар, Бахмут тримають. Ну, периметр України цілий тримають, так що їм найперша вдячність. Ну, а потім Господу Богу, що дає життя всім.
Дякую, по-перше, своїм батькам за те, що вони Зробили мені все можливе в житті. І дякую нашій державі, яка зараз старається зробити для нас, щоб був мир і спокій на землі.
Воїнам подякувати за те, що маємо можливість фактично тут в тилу спокійно, ходити. За все Богові дякувати.
Дякую Богу за дар свого життя. Дякую також, що маю чоловіка. Дякую чоловіку, що маю гарнющого синочка Давидика, донечку Боженку. Дякую батькам.
Дякую також тернополянам і українцям за те, що у складні часи прихистили і прийняли у себе тих, хто тікав і досі змушений втікати від війни.
Я переселенець, я з Херсонської області, міста Гола Пристань. Дуже гарно приймають. Вибачте за мій українську мову, намагаюся розмовляти. Дуже задоволені, що чи можуть, їм і допомагають. За це дякую, велике дякую.
І чому б у цей день просто не подякувати за все, що ви маєте, що ми маємо, за життя, за спокійну ніч, за їжу на столі, за родину.
І за погоду, та що маю можливість гуляти. Дякую за свою рідну мову, за рідну країну, за рідне місто Тернопіль, хоч я вже зараз одружилася, живу у Львові. Дякую насправді за те, що і маю що одягнутися, маю що їсти, маю що пити.
Дякуємо вам, що дивитеся наші новини. Дякуємо всім, хто бореться за волю і незалежність України.
Що ж, сьогодні у Міжнародний день дякую, подумайте, згадайте про те, хто потребує сьогодні цього слова почути від вас. Обов'язково скажіть дякую всім, кого любите, і всім, хто зробив для вас цього року щось надважливе. Я дякую вам за те, що ви дивитеся новини. Чекаю вас біля екранів ввечері о 20-й, а зараз слово в аналітичну студію.